Доброго дня! З вами YouTube канал Коні Черкащини. В сьогоднішньому відео хочу поговорити про сучасні пута, які вже хлопці шиють. Такі вже лошадка у нас попідростали. Так, нагадуємо, у нас є ще лошата на продажу. Ось такий ось білогривий красавчик. Ось бачите. 1 жовтня йому минуло 6 місяців. Наша Теслочка росте. Така Тесла у нас в 5 місяців від Султана. Ось оці краще покажу жеребчика. Тесла, ну ти як завжди не даєш мені познімати. Да? Це таке, бачите. Тільки я знайшов, вже вона тут як тут. Ось. А поговорити хочу про пута. Дзвонив до мене чоловік один. І договорилися з ним стосовно путів. Кажу, що є пута, які застібаються, розстібаються. О, хлопці вже шиють під замовленням. Дуже зручно. І він каже, що ну, не знаю, не бачив, що це за пута, то я думаю, покажу і для нього це відео. Та й взагалі зніму, можливо, комусь буде теж воно в знахідку. Хтось собі замовить там. Є в інтернеті багато хлопців вже їх під замовлення шиють. Звернетесь, то дам номера без питань. Ось так вони виглядають. У мене деяких кобил попутав. По тій причині, що відкрився сезон полювання на качку. І були мисливці на ставку.
Налякали сильно вистрілами коні. І добре, що в нас стоять Wi-Fi камери біля коней. І ми вчасно, ну, замітили, бо в будь-яку минуту я можу зайти з телефона. Тесла. Будь-яку минуту я можу зайти з телефона і подивитися, що роблять мої коні тут. І так сталося, вчасно замітив і приїхали, а коні сильно налякалися і порвали пастуха. Але все закінчилось добре. Я половив їх, позавонив, але були сильно налякані, бігали. Та я їх галопом ганяли, та я взяв їх. Тр, Умка, постій. Тр-тр-тр, мала. Та я їх половив та понадівав на деякі пута, на вожаків, так звати. Трррр. Щоб не носилися вони по полю галопом. Та й думаю скористатися нагодою, записати відео і показати, можливо, комусь воно буде як уроком, хтось і собі може замовити такі. Зараз покажу, як вони надіваються. На довгий період часу я не рекомендував би їх ставити, бо натирають ноги. Ну, якщо вони десь там не приучені, ще бігають. Також ми в них привчали коней до електропастуха. Поставили, і вони швидко бігати не могли. І нормально привчилися без ніяких проблем. Зараз я покажу, як вони знімаються. І детально їм огляд вам зроблю. Тримай. Ні, щось впаде. Тихо, тихо, тихо. Пускай кобила. Ось за рахунок таких бряшок воно Грубо говоря, як нашийник. Ну, що ти робиш? Собі закрили. Заводиться, і нормально все воно ходить. Оце тільки одне, що мені не сподобалось, що, можливо, хтось із шорників мене буде бачити, то я б порекомендував би оці бряшки. Та й кольця теж, і бряшки, щоб оці були зварні. Бо якщо просто вигнуті, то в мене є пута, які порвалися ці бряшки і валяються без діла. А так отакі сучасні вже пута. Тобто там кому потрібно спутати, щоб не в'язати мотузки, то можна отакий як варіант, теж непогано. Це я хотів таке показати. Чоловік подзвонив, каже, що не бачив і не чув, які це такі вже пошиті пута. То я думаю, що можливо комусь понадобиться там. Це таке.